Вітаю, колеги, на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. Я сьогодні знаходжуся в Будапешті і приїхав до одного з дуже тут відомих блогерів, який веде свій канал з риболовлі на Дунаї. Звуть його Андрій, ми зараз з ним познайомимося. Він пригласив мене на свою риболовлю на Дунаї. Завжди мріяв половити на Дунаї, бо тут завжди великі риби і можна зловити якогось трофею. Тому зараз ми підемо з ним знайомитися і покажу вам Дунай, як він виглядає і на що ми сьогодні будемо ловити. Так, коли...
Є клювання.
О, в мене клювання! Андрюха, що ж ти мовчиш? І так, колеги, ну що?
Я слідкую, поки фідер жовтяне. <laughs>
В общем, сьогодні шторм. Ми на воді, не знаю, як буде. Так, риби нема, зірвалася, або я не встиг. Шторм у нас сьогодні на воді, на Дунаї. Зустрів нас така погода, я би сказав, некомфортна, але раз вже приїхавши в таку даль, використавши таку нагоду, треба і половити. Хочу вас познайомити з Андрієм. Андрій, вітаю.
Всім привіт.
Він дуже цікава та дуже відома людина на Дунаї. Його тут всі знають, всі вітають. І сьогодні ми приїхали саме сюди. Андрюх, скажи, а ця локація, де ми сьогодні знаходимося, це якась сильна течія, глибина? То які умови, які нас сьогодні зустрічає саме ця локація? Я поки що наживлю свою насадку.
Ми сьогодні знаходимося на Дунаї в точці Будапешта, а точніше нижче по течії. Місце рибалки специфічне, з зворотньою течією, з великою глибиною. В Дунаї в середньому глибина 8-9 метрів, і в нас на 35-40 метрах дистанції 5 метрів глибини.
Угу.
Місце дуже, дуже трофейне, можна сказати, вже в цьому сезоні я переконався.
А що ти тут ловив?
В цьому сезоні була найбільша риба за всі сезони.
Саме на цій локації?
Так, 13,5 дзеркальний короп, 14 звичайний короп і на 7800 білий амур.
Ага.
І це не рахуючи, я вже не рахую таких коропів, як кілограм, 2, 3, лящі, язі, це вже я все не беру в рахунок.
Зрозуміло. Але такі умови, як сьогодні, це, мабуть, вперше в тебе, ні?
Умови, да, дійсно, з вітром штормовим екстремальні. В цьому сезоні, можна сказати, це така перша погода, на якої я сижу на Дунаї з таким вітром. Але погода не для рибака, але для риби, як зазвичай буває.
А для риби, так. Так.
Думаю, що сьогодні ми побачимо трофейну рибку.
Ну, буду надіятись. А скажи, будь ласка, яку прикормку ми сьогодні використовуємо? Бо живий компонент, зрозуміло, це опариш, це хробак, але прикормка в тебе дуже дивно, так пахне, як на бутерброд можна її давати.
Пахне, да, пахне, як жінка готує на кухні щось.
Опа, в мене є риба, друзі, це 100%.
О, є клювай. Тільки про прикормку, так і риба вже відчула.
Да. Бо я сказав, що дуже смачно пахне, і ось результат.
<laughs>
Так, друзі, ось перша, я би сказав, риба сьогодні на Дунаї.
Є риба.
Взагалі в житті перша риба на Дунаї. Зараз ми побачимо, що це в нас. Опа, подивіться. Чому так дуже сміливо витягую, бо у мене 0,22 повідці. Друзі, перша риба на Дунаї, подивіться. Хоча невеличкий підлящик, але будемо відпускати, але це перша риба. Так, Андрюха, переходимо знову до твоєї чудової прикормки, яка з першої годівнички ловить.
Повертаємося до прикормки, так. Ну, зазвичай найчастіше я використовую в 90 випадках це сирна прикормка, це є база на Дунаї.
Сирна. Ага.
Риба звикла до цієї прикормки, не знаю, чому вона так їй подобається сирний запах і смак. Ну, сирна прикормка не тільки є як дивне щось для нас, так і наживка сир, теж відзивається риба на неї.
Тобто ми сьогодні будемо використовувати і сирну насадку.
Так, я думаю, що сьогодні спробуємо і сирну наживку.
Прикольно. Так, перезакидуюсь, бо ззаді мене є дерево, і воно може заважати нам в риболовлі. Так, є. Да, годівнички, друзі, 120 грамів. Для мене це Тяжко. А дистанція в мене десь в районі 35-40 метрів. Чесно кажучи, ніхто тут не проміряється, приблизно кидаєш, бо, так як казав Андрій, тут є основна течія і тут є така як обратка. Тобто її можна побачити. Зранку, коли ми приїхали, її було видно. Зараз дуже великі хвилі і побачити їх, я би сказав, майже неможливо. Але зранку було видно, що основна струя тече, а з цієї сторони є такий переход по воді, його було видно. І ми так приблизно на цю грань з Андрієм і закліпсувалися. Це у мене десь, от подивіться, подивіться, яка роздача.
Є клювання.
Тільки закинувся і відразу клює. Не встигаєш. Не встигаєш. Тому, блін, в надії, звісно, сьогодні половити і якоїсь трофейної риби. На Дунаї, на такій течії і клює просто супер. Тому продовжуємо. Зараз ми підготуємо, може, ще якийсь живий компонент для того, щоб загодувати нашу точку.
Ну ось, колеги, хотів сказати, що одна з головних стратегій ловлі на течії, що треба вудки зводити максимально вгору. Бо дуже велика течія, і чим менше вашої жилки або вашого шнура знаходиться в воді, тим менше буде парусити вашу годівничку в воді. Тому не забувайте, що несе у нас не годівничку, а саме видуває шнур або жилку в воді на течії. Вона як парус тягне за собою вашу годівничку. Тому сьогодні ми так само використовуємо на тринозі наші фідерні вудлища, максимально взводимо їх догори для того, щоб максимальна кількість наших шнурів була зовні, а не в воді. Але із-за того, що дуже сильно віє вітер, не можна їх поставити майже вертикально. Тому ставимо на такі можливості, щоб і вітер не здував, но в той же час і не несло наші годівнички. Але я хочу сказати, Андрій ловить на 100 грамів з такими двома рожками, ґрунтозацепами, і в нього стоїть ну, просто мертво. У мене 120 грамів, велика годівничка великої кормоємкості, у мене падає на дно, знаходить якусь ділянку на воді і там зупиняється. Тому ось різниця, можна використовувати менші годівнички, але з допомогою якихось ще вусиків ґрунтозацепів. У мене їх нема, тому використовую більше годівничку. У Андрія сьогодні 180 грамів фідерне вудлище, у мене 150 грамів. Я кидаю, можна сказати, на максимальному своєму рівні, да, бо в мене велика кормоємкість годівнички десь грамів 35, мабуть, 40 туди влазить 100% корму, і плюс сама вага олова 120. Тому 150 грамів, навіть 160 на 40 метрів я пуляю. У мене стоїть шоклідер з жилки діаметром 0,28, але основна в мене стоїть це шнур, бо я навіть не думав, не то, що навіть не думав, я думав, що цього було б достатньо. Але Андрій каже, що такі бувають тут екземпляри, що зносить вудлище до води, якщо в тебе нема фідергама та жилки, то ти просто не витягнеш цього трофея. Дуже сильна струя, сильна риба, і треба це враховувати. Я використовую кліпсу, а Андрій використовує кусок гуми замість кліпси. Тобто він стає на дистанцію, замотує на свою шпулю кусок
Гуми.
Резинки, і це допомагає йому кліпсуватися на місці. Але коли є трофейна риба, він просто скидує свій, я би так сказав, фрикціон, не фрикціон, а свою кліпсу і може нормально витягувати рибу. Бо він казав, що ловив тут достатньо великих риб, і кліпса тут може просто допомогти <laughs> втратити вашу рибу. За період нашої сьогоднішньої там півгодинної риболовлі ми закинули 5 стартових годівничок прикормки і після цього почали ловити. З першої годівнички я зловив, і з першої годівнички зловив Андрій. І періодично у нас є клювання. Але скажу відверто, що риба тут дуже сильно годується, прикормки дуже багато треба. У нас сьогодні замішано 3 відра прикормки. Це сипуха, Андрій замішав сипухи. Друге, це в нього... Андрюха, що в тебе друге відро було?
Друге відро сипуха кориця.
Сипуха з корицею, так? Я бачу, що ти використовуєш ще метод стідмік.
Да, сипуха. Стік-мікси. Да, стік-мікси додаю, так як зараз вже осінь. Риба хоче м'яса, треба якісь м'ясні запахи.
М'ясні смаки.
Да, так що докидаю порціону, в годівничку додаю вже стік-мікси, а також і коноплю, і різні зернові.
Ну, добавки додаються до... Але основний посил – це м'ясний компонент. Риба набирає вагу на осінь, тому треба використовувати максимально такий жирний об'ємний <laughs> корм. Хоча, бачите, на деяких водоймах краще не використовувати, але на річці Дунай треба годувати і загодовувати. Тому ми пройшло вже хвилин 5, треба буде перезакинути. Умови сьогодні тяжкі, дерево позаду, вітер сильний, але ми не здаємося, ми будемо сидіти до останнього, поки не зловимо хоча б кілограмового дунайського ляща. Тому поїхали. Андрюха, як давно ти рибачиш на Дунаї?
Моя перша риболовля розпочалася з 17-го року ще. Побачив, закохався з першого погляду в цю річку. Дуже мальовничі місця, дуже в плані течії, в плані дна і зовсім, зовсім не те, що було вдома. Станції короткі, 30-40 зазвичай це стандартна станція, довгі не треба використовувати.
А які снасті ти використовуєш? Я маю на увазі, от, допустим, там Себе, да, там, якщо вдома в Дніпрі або на Десні ми рибалимо, то там на Десні там дуже течія, але дистанції невеликі і ну, береш 50 грамів, там достатньо. Але течія така, що тут, мабуть, 300 грамів треба, ні?
Місцеві зазвичай використовують тестом 250, 300, так само з длиною 3,90, 3,60.
Ага.
Але як практика показала, що можна використовувати навіть трошки і легче тестом, і 150, 180, це буде така золота середина, можна сказати.
Тобто довжина там 3,60, 3,90, бо дистанції 30-40 метрів в основному, да?
Так, зазвичай це саме. Так, да.
Ну так, да, така течія тут не на 50 метрів буде змивати.
Це точно, це точно, це точно.
Це щось добре? Або годівничка не встигла вимитися, або риба крупніша. Ні, годівничка начебто вже вимилась. Ні, нічого не крупніша, просто не вимилась тоді годівничка. Ось і лящик малесенький. Але їсть прикормку. Сам відчепився. Їсть прикормку. Іди гукай великі риби. О, риба є. Риба є. О!
Це можна вже назвати лящом. Ні, ну з тим, що ми ловили, це вже лящ. Ось справжній, справжній дунайський лящ. То були підлящики, а це вже лящ. О, колеги, ось він. За чим ми сюди приїхали. Ох, краса. Так, колеги, я перейшов вже на хробака. Відверто, бо були гарні відстріли. Було таке клювання, відстріл, поки я добіг, витягнув, того не було, але пожований хробак. Я думаю, що ми так нагодували трішечки вже, як так можна сказати, нагодували. Трішки насипали прикормки на точку і, можливо, вже має підійти якась більш-менш крупніша риба, бо таких підлящиків та білоглазку ми вже половили. Білоглазку дуже давно не ловили. Знову є клювання в мене, але тягне за кінцівку цих хробака. Так, я зараз. І ще раз, давай. Є клювання, але нема продовження. Риба підходить, щось там підгризає і втікає. Хочеться вже більш-менш трофейного рибу, бо саме за трофейну рибу ми сюди і приїхали. Єсть. Єсть риба. Опа. Так, годівничка 120 грамів, плюс риба, і відчувається, що там пів кіла. Насамперед це ось такий підлящик. Невеличкий, але підлящик. Оце справжній лящ. Все, колеги, справжній лящ. Відчувається такий на півторушку, бо молотить головою капітально.
Або це так бажання, або справжній так є. Так, саме погане, що вперлося ось в бров. О, вийшло. Так. Ні, не півторашний лящ, але все одно більше, ніж малесенькі підлящики. Дякую, Андрюха. Але просто на течії сильна риба, розумієте? Ось вам і... Бачите, їсть нашу прикормку ось. Опорожняється. Значить, все зроблено правильно. Гачок гарно застрягнув. Зараз його спробуємо витягнути рукою. Опа, єсть. На хробачка, бачите, був хробачок. Відпускаємо. І так, колеги, сьогоднішній, я би сказав, такий проміжуточний етап риболовлі на Дунаї.
Де таке щось? Не вже на рибалку настрой. <laughs>
Вдалося підловити лише такого 1,5-кілограмового судака, я би так сказав.
Угу. Затон.
Постійно клює на хробака невеличка білоглазка або підлящик.
Угу. Угу.
І поки що не вдається чомусь завлікти на нашу точку риболовлі якогось трофея. Ну, вітер просто ще такий, ну, це просто жах.
Прокльовує.
Він дуже сильно постійно дує, а ще й поривистий. Такі бувають пориви, що падають вудки.
Угу.
Ми вже обложили камінням триногу наші крісла, але здуває сьогодні капітально.
Да, бо дуже, дуже сильний вітер на центральний Дунай, це
Така штормова риболовля сьогодні в екстремальних умовах.
більш мучення, чим рибалка.
Але настільки хочеться половити на цій водоймі, що півжиття свого риболовного я мріяв саме половити на Дунаї, бо це така дитяча мрія, і сьогодні вона, я би так сказав, збувається.
Угу. Добро. Добро. Давай, давай.
Що трофей сьогоднішнього дня? Поки що, подивіться, який судацяра.
Поки що не ця риба, за якою ми приїхали.
Але
Підбагрив зажав.
Підбагрив, да? Ну так. Значить, там риба є, а судак прийшов погодуватися тією рибою, якою ти там розгодував цю точку.
Да.
Ну, це результат, я розумію. Ловиш ляща, подивись, скільки тут? Тут півторашка точно є, да? 1,5 кілограма судачела.
Дунай це не тільки про вусачів і про коропів, а й про хижу рибу.
І ще й про судаків. Обалдеть. Ну, поки не виваляєш.
Да.
О, клас. Оце результат. Результат бомбезний. Топ. І так, колеги, після вже декілька годин риболовлі на Дунаї, хочу відверто сказати, що це достатньо трудова риболовля, тяжка, бо риба клює, в принципі, хочу сказати, активно, але годівнички 120 грамів, дистанція начебто не дуже велика, але течія, як тільки підриваєш годівничку з дна з рибою, тягнеш, стягує дуже сильно течія, риба активна, і такі розміри видаються, начебто ти тягнеш там 2-кілограмового ляща. От, мінуси, звісно, це занадто велика струя, занадто, це да, 120 грамів. Я хочу сказати, це на грані того, що ти ловиш. Там 140 грам стояло би мертво, я думаю. Ну, це по олову, це без прикормки. Прикормка вимивається. Ми нагодували з Андрієм з тих відер, що ми сьогодні намішали, повне відра майже, ми вигодували десь 80%. Залишилося там на дні кожного із відер такова кількість прикормки. От. І поки що, ну не поки що, а на сьогоднішній день одне гарне клювання, це був судак, у мене один лящик, і в принципі на цьому все. Я думаю, що на судак клюнув саме на невеличку рибку, яка клюнула на гачок, а судак вже насів на цю рибу, і в цей момент було клювання, і Андрій встиг забагрити його за підборіддя, я би так сказав. Але що хочу сказати, що природа, вода, навіть місцевість – це те саме, що на Дніпрі в нас вдома і майже не відрізняється, бо дерева, <laughs> Ці розливи широкі, як на Дніпрі, то так от, сидячи, дивлячись вперед, ти не скажеш, що ти знаходишся на якійсь іншій водоймі. Да, звичайно, тут більша кількість риби, вона в розмірі більша і в своєму, я би так сказав би, видовому составі. Да? Тобто та риба, яка є у нас вдома в Дніпрі, тут її більше, вона інша і в кількості, і так само вона переважає. Але, незважаючи на це, всі рибалки, які тут ловлять, вони притримуються правил. Правила є нормальні, можна зловити норму свого денню в день і взяти рибу додому. Тому нічого такого нема. Супер якогось там, що ту рибу можна брати, ту не можна брати. Так, червону рибу, червону книжну рибу ви маєте відпустити, а всю іншу можете забирати. От, ми всю рибу, що сьогодні спіймали з Андрієм, відпустили. Зараз у нас буде, мабуть, вже підготовка до того, що ми будемо збиратися додому, пообідаємо. І сьогодні ще Андрій казав, що якщо зранку не поклювала, вдень перестає вже кльов сходити на такий мінімум, то вечірня риболовля може принести дуже великі трофеї. Андрій дуже багато ловить ввечері та вночі. Але ми змінимо локацію, ми поїдемо в центр міста, сядемо на центральній набережній і спробуємо там щось підловити. Вийде чи не вийде, це лотерея, рибалка — це така, я би сказав, річ, яку предсказати наперед неможливо. Тому, друзі, кому було цікаво, були якісь цікаві моменти, пишіть в коментарях, пишіть в особисте, з радістю на них відповім. А з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Bereg Feeder Fishing. Всім па-па!